Всім привіт! Я вже на вокзалі в Києві. Моя вже подорож розпочалась. Вже як скільки там, 3 чи 4 години розпочалася. Тут щось робиться, якийсь ремонт іде в залі очікування. Добралася нормально, виїхала з Черкас я в 2 години і зараз ось скільки, 5:10 я вже на місці. Поїзд у мене в 18:14, тому що мені годинку чекати. Ну, його подадуть раніше, то він завжди, ну, відправляється з першої колії. Я вийду раніше, подивлюся, як буде він, то раніше сяду в поїзд, щоб вам показати, яка там купешка, що там робиться, <laughs> як там що. От, і сижу, поки сижу в залі очікування. Людей багато на вокзалі, тому нічого не показую, тільки себе. І ви знаєте, теж їхала по дорозі, ну, знаєте, не можна нічого знімати, тому нічого не знімала. Буду Польщу знімати. А тут не можна нічого, тому і не знімаю, тільки себе. От. Так що, от так от. Все. Вже зніму тоді. Я вже в вагоні, поки нікого нема, скоренько вам зніму купе. От дивіться, оце я стою ось в дверях, і ось перша полка. Оця штука підніметься, отут буде друга, і ось полка <clears throat> третя. З одної сторони три полочки. Тут з цієї сторони нема нічого, тут столик. Столик, якщо його підняти, там рукомойник. Тут зеркало, зарядка і водичка. Ну і тут за шторкою у нас вішалочки і лестничка. Ось лестничка, щоб підніматись на другий, третій поверх. Це і все купе. Я вам казала, що мені повезло, я в цей раз, боже, що це я десь влізла? Я цей раз мені повезло, я взяла нижню полочку. Але ж тут, ви розумієте, ось на такому рівні це вона от відкидається, що навіть от просто коли от друга полка підніметься, сидіть тут немає можливості ніяк. Тут тільки всі лежать. Так, ну все, буду, а то люди заходять, буду тут розкладатися.
Поки ще нема нікого у мене. Я вже чемодан заховала, достала собі одежу, ту, що перевдягнутися в поїзді. Достала собі поїсти, бо воно у мене все було в чемодані. Ой, це вагони, німецькі вагони. Ну, от бачите, сидіть тут немає, як коли полка відкривається, вона на цьому рівні вже полиця. Але тут полиці такі, знаєте, такі м'які, гарні і широкі. <laughs> Дуже, дуже зручні спать, дуже зручні, не такі, як в наших вагонах. <clears throat> Це вагони німецькі, їх от тут всього 5 штук. Поїзд їде на Хелм і на Варшаву. На Хелм звичайні наші вагони, вони там тоді відцепляться, а на цьому вагоні у нас поміняють колеса на другу колію, бо в Польщі ж колія вужча, ніж у нас. І ми поїдемо, ці 5 вагонів поїдуть на Варшаву. Може, там ще якісь будуть причіплятися, я навіть і не знаю. От, а отсюда їде і на Хелм вагони їдуть, і на Варшаву це 5, ні, 7 вагонів, 7 вагонів. Так що це таке. Доброї мені дороги. Будемо їхати.
Don't tell me that you wanna go, 'cause I don't think I can make it without you here. Time is moving so slow, sunrise till set, I want you near. Smoking the medicinal till we feel invincible. Got no problems, got no fear. Your love is so damn critical, mentally and physical, screaming just so you can hear how much I adore you. I want to explore you. Want our souls to collide with our bodies.
Ось, бачите, друга полка вже <laughs> постелена, тому сидіть можна оце тільки отак. Я ось з краєчку сіла. От. І їм банан. Ну, а там ще вон третя полка. Це так і їдемо. Вже на вулиці темніє. Вже завтра включуся в Польщі після проходження всіх таможень. Вже тоді з'явлюся. А це вже Польща. Відрізняються будиночки. Природа мені така сама. Але відрізняється ухоженість доріг, будинки, інтер'єр Польщі інший, чим в нас. Маленький, акуратненький.
Я вже приїхала в Варшаві, але вийшла я Варшава Всходня, і мені зараз потрібно переїхати на Варшаву Західню. Взяла я вже ось квиточок. Квиточок коштує 7,50 злотих. Їхати тут 15 хвилин буквально. Ну і в мене через 4 годинки, чи вже через 2 повинен бути зараз поїзд, так що буду переїжджати на Варшаву Заходню. А тоді вже з Варшави Заходньої в мене там прямий потяг аж до Каліша. Я вже переїхала в Варшаву Заходню, трошки з пригодами, але все нормально. От такий тут зал очікування, Макдональдс є, там далі он, така криша, вихід, мабуть, у місто, я не ходила. Магазинчики тут всякі є. В общем, є де й поїсти, є де і почекати. Ось такі стільчики. І сижу я гуляю. Завдяки тому, що тут Макдональдс поряд же ж і є, так сказати, безкоштовний Wi-Fi, я підключилася до Макдональдса, от можна посидіти в інтернеті, тому що мені ще чекати, ну, 3 години гарних. Ну, зараз 11:34, а у мене в 2 години. Ну, 2,5 години мені ще чекати свого потягу. І буду тоді їхати далі. Трохи були в нас пригоди. Я якраз переїжджала сюди на Заходню з жіночкою, з якою ми їхали в купе. І вийшло так, що нам дали квиток на 10:44, а в 10:44 поїзд не прийшов. А прийшов там на другу платформу. І ми туди-сюди бігали, туди побігли на п'яту платформу. А вони кажуть: "Ні, таки вам на шосту". Ну, ми тоді вже вернулись на шосту платформу і чекали, а він прийшов аж у 10:50 з чимось. Ну, кінцевий результат: все добре, <laughs> я доїхала, все в порядку. В общем, сижу, гуляю.
Надоїло мені сидіти вже на одному місці, думаю, пройдуся, гляну, що тут є, чого тут немає. А, та тут більш нічого і немає. Бо мені треба купити водички. У мене водичка скінчилася, а ще мені якби до 6 годин вечора. А тут ось дивлюся, є магазин «Жабка». <laughs> Це їхня сеть їхня. О, «Жабка». Зараз зайду сюди та куплю водички собі. А може чай, я би це чаю попила. А, тут більше такого нічого немає. Це тут пару магазинчиків, Макдональдс і каси. Оце все, що тут невеличкий, значить, такий вокзал. Так, зайду в магазинчик. Магазинчик зовсім малесенький. Зайду, куплю собі водички. Чемодан мені не важко, він у мене на чотирьох колесах. Дуже мобільний, тому зручно, зручно. Я не жалкую, що я купила саме такий чемодан на чотирьох колесах. Зверніть увагу, з якою швидкістю їде потяг.
120 км на годину. І не вилітає. Ні з рейок не злітає, нічого. Їде, навіть не кидає його з сторони в сторону. Моя подорож підходить до кінця. Мені залишилось тут буквально 15 хвилин, і я на місці. Так що я доїхала з Божою помощью, все добре, все хорошо.